Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні Трамп зустрічається з Зеленським. Цікава буде зустріч, цікаво буде подивитися, як все це пройде. Але особисто моя думка, я б не розраховувала дуже на цю зустріч. От не думаю, що прям щось кардинально зміниться. Так, Трамп починає міняти свою риторику, навіть сказав, що а що, я хіба називав Зеленського диктатором? Тобто так, наче забув. Нічого він насправді не забув. В той час, що ми чуємо від Росії? Лавров каже, ми хочемо Херсонську і Запорізьку області повністю. Все, як записано у них в так званій Конституції. Тобто вже е, відомі всі е, моменти по угоді, зараз про це теж поговоримо, про копалини, тільки там вже, знаєте, не тільки про копалини. Е, Зеленський в Америці, е, зараз про все це поговоримо. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. З нами завжди цікаво, різні, дуже різні теми обговорюємо, і соціальні, і політичні, тому хто з нами, дякую, хто ще не з нами, підписуйтесь, будь ласка. Отож, Лавров заявив, що е, зупинки бойових дій е, не буде, що ось в них там є конституція і щось вони там собі порішали. Це такий, знаєте, свого роду ляпас в обличчя Трампу. Тобто все рухається по сценарію, який розумним людям він був зрозумілий від самого початку. Ні загравання Трампа перед Путіним, ні поступки ООН, там, я не знаю, не потенційний вивід американців з військових баз в Європі. Це все для Путіна ну, не є отією цукеркою, знаєте, бо він хоче не одну цукерку, він хоче коробку цукерок. Він досі не відмовляється там від своїх цілей стратегічних. Путін хоче відновити геополітичний вплив на Росію, відновити свій міжнародний статус, затвердити нові реалії оці в документах, тобто, щоб всі прийняли оцей весь бред, так, скажімо так, який відбувається. Тобто, але саме головне, саме головне – це відновити свій міжнародний статус, бо він же ж привик, да, там, їздити і так далі, що з ним рахуються і так далі, а зараз цього всього нема. Тобто для нього ось це теж дуже важливо. Треба сподіватися, що рано чи пізно Путін таки, знаєте, от нарветься, нарветься на Трампа. Для нас, звичайно, було б краще, чим раніше, тим краще. Попереду зустріч Трампа з Зеленським, потім буде зустріч з Путіним, а далі почнуться оці, знаєте, водіння, водіння хороводів навколо мирної угоди. Бо, як виявляється, до неї ще навіть не приступали.
Але от ви помітили, що вже якось ну, не так впевнено в Америці називають терміни. Так, було спочатку за двадцять чотири години, потім за рік, тепер, ну, колись десь, можливо, так це буде. В нас є півроку рік, аби зав'язати всі необхідні ланцюжки Європи і перейти до створення єдиного Європейського оборонного союзу. До того, як США просто не втратять, знаєте, інтерес до цієї одвічної е, такої забавки, забавки, оце перезавантаження, знаєте, стосунків з Москвою, от поки, поки Трамп не награється. От в нас є оцей час, оцей проміжок часу, де треба все налагодити, і це треба робити дуже швидко. Але знаєте, то як кажуть, ну, як йде, так йде, ну, заглянути в очі Путіну. Ми це вже проходили, Зеленський теж хотів заглянути в очі Путіну. Що, чим все закінчилось, знаємо. Тепер Трамп хоче заглянути в очі Путіну, і на цьому закінчиться війна. Не закінчиться. Навіть Зеленський вже зрозумів, що цей шлях хибний, що просто заглянути в очі Путіну це нічого не дасть. І скоріше це зрозумів Трамп. Зеленський їде в Америку, вже приїхав. Я щиро бажаю нашій делегації провести все це, знаєте, скажу так, повести себе мудро, ні з ким не сваритись, нічого. От дуже сподіваюся, що на цей раз все пройде добре. Буде підписуватись угода чи не буде підписуватись, це побачимо, як воно все буде, бо Зеленський каже, якщо не буде ніяких гарантій безпеки, то він нічого підписувати не буде. Що в цій угоді? Бо вже стали відомі подробиці цієї угоди. Якщо раніше це було, знаєте, <clears throat> ходили по колу, десь там щось можливо, десь там неможливо, тепер вже більш-менш стає відомо, що в ній буде. Шмигаль каже, що в угоді є зв'язок між рядками про надра і безпекою. Скажу вам так, дорогі глядачі, ніякого зв'язку там нема. Немає. Там ніяких зобов'язань з боку Америки немає. Шмигаль нечесно розмовляє з людьми. Ну, попросту, скажімо, бреше. Просто вводить людей в оману. Не знаю. Там є пункт в угоді, де написано, що будуть реінвестувати дохід хоча б раз на рік. Але ще будуть дивіденди. Дивіденди будуть а, виводитись в тому числі. Але буде і реінвестуватись в оборону України. Але тут нема ніяких гарантій, розумієте? Тобто це такі всі ем, прибуткові моменти прописані. Такого, наприклад, пункту, що США там, я не знаю, вводять свої війська, щоб захистити ті ж надра, як, наприклад, я не знаю, свого часу ввела Америка в Саудівську Аравію, так, щоб захистити нафту. Такого немає, ну, його просто немає. Далі, з цієї угоди буде ще статут фонду, ось саме там і буде все саме цікаве. Але він поки не публічний, його почитати не можна, ознайомитись з ним не можна. Найкраще, що є в угоді, це те, що ми не будемо боржниками. Не буде ніякого боргового зобов'язання. Але все-таки було б краще, щоб там були реальні гарантії безпеки. Бо я їх поки не бачу. І про що каже Шмигаль, чесно, я не знаю, про що він каже. Розумію, що просто, мабуть, замилюють людям очі, ну, щоб не переживали, ну, то хіба, хіба так буде правильно? Мені здається, що правильно сказати людям правду, як воно є. Але я думаю, що з часом ми дізнаємося, думаю, що сьогодні, сьогодні вже ми побачимо, як воно буде, побачимо, що там підпишуть, не підпишуть, думаю, якісь подробиці вже будуть відомі з того, до чого там все це домовиться і як все це пройде. Тому чекаємо зустрічі, а далі буде видно. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.